Вони ціла епоха українців, які гучно заявляли про свою ідентичність навіть тоді, коли це було під суворою забороною. За це переслідували та саджали у тюрми. Шістдесятники – ціла плеяда діячів культури, письменників, публіцистів, художників, діячів кіно, які творили українською та проукраїнське. Поринути у непросте минуле визначних українців бодай на якусь мить мали змогу івано-франківці. До нашого міста завітала представниця українського дисидентського руху, письменниця, а нині волонтерка Маргарита Довгань та сестра відомого поета-шістдесятника Василя Стуса Марія.
Уривки з життя Стуса, яким був у дитинстві та як став одним з найяскравіших поетів-дисидентів. Про це все охоче розповіла його сестра Марія. Пригадує, почалося із батьків, ті хотіли, аби діти вивчилися. Та й малий Василь годився до науки. Малим потайки бігав до школи. Мати не квапилася його віддавати на навчання, бо був дуже хворобливою дитиною.
Через декілька днів мама отримує записку, щоб вона явилась до вчительки. Вчителька каже: скажіть, будь ласка, чого ваш синок ходив в школу босим? Мама каже: ні, він в школу не ходить, ми його не пускаємо, він маленький такий, худенький, хай ще посидить. Ну, вона каже: ні, забирайте, хай ходить в школу, бо тих здорових викличу до дошки, вони нічого не розуміють. А як він був маленький, його називали Стус Стусік. А Стусіка викличу, він тобі і вирішить, і прочитає, і розкаже все.
Василь Стус любив читати змалку, згодом сам взявся за перо. Його подруга та одна з шістдесятниць, письменниця та журналістка Маргарита Довгань пригадує, що поет завжди мав загострене почуття справедливості і не міг змовчати навіть заради власної безпеки.
Він єдиний в усьому нашому середовищі, навіть порівняно з такими потужними людьми, як Іван Світличний, наприклад, це унікальна людина по-своєму, як Михайло Горинь. Він єдиний говорив їм в очі відкрито, без всілякої дипломатії, жорстку і сувору правду.
Почути про Стуса та про дисидентський рух мали змогу усі охочі івано-франківці, які прийшли на зустріч з представницями цієї епохи. Говорили про минуле і теперішнє, і про спільного ворога України тоді і тепер.
Вони письменники, які страждали. Це так, як сьогодні страждає Україна від російсько-української війни, від того варвара, від окупанта. Тільки сьогодні це зброя, а тоді була інша зброя – слово. Ми знаємо, які тортури вони проходили, ми знаємо, які приниження їх чекало. І люди також не могли нічим допомогти. Але сьогодні оця єдність дуже важлива.
До речі, зустріч вдалося організувати досить спонтанно. Сестра поета Марія та його подруга Маргарита Довгань якраз відпочивали на Прикарпатті. Тож погодилися зробити зупинку у своїй подорожі в Івано-Франківську. Попри це, охочих почути про дисидентів та Василя Стуса, зокрема, зійшлося повна зала.